Доброго вечора, ми з України. Це продовження кар'єри за Інгулець, сьома серія. Сьогодні у нас Чорноморець, Кривбас, Олександрія, Шахтар, Колос і Минай. Просили ви мене, щоб я вимкнув коментаторів, тому що вони заважають, коли на фоні. Ну, якщо ви просите, тоді без проблем коментаторів вирубаю, ставлю на нуль. Чорноморець – команда, яка йде на восьмому місці, тому я думаю, що можна дозволити собі ротацію складу і дати відпочити гравцям, які часто виходять з основи. Думаю, що саме така стартова одинадцятка буде оптимальною. Козак. Коробенко, він вміє пробивати здалеку, ми це пам'ятаємо. Коробенко. Козак один дотик б'є! Треба було, мабуть, ближче підійти. Подача від Козака з кутового. Карім Рекік, удар головою! Марусич. Удар по воротах! Та що ж ти будеш робити? Ну, поки що не летить. Ну, Павло відлетів, як не знати що. Рекік також відлітає, та ну! Гладкий. Вихід віч-на-віч, гладкий удар, і це 0-1. Ось тобі і маєш. Два центральні захисники просто зіграли ніяким чином і, на жаль, ми програємо. Політило. Фланг відкритий. Удар здалеку! Точніше, з льоту я хотів сказати. Навісна перша з кутового треба виносити. І гладкий! Ну чому не граємо? Чому в повітрі не граємо, хлопці? Головкін. Марусич. Біжить. Марусич. Удар? Ну нарешті! Ну нарешті ми забиваємо. 1-1. Воротар помилився. Таке мало би парируватись спокійно. О, ні! Головкін не туди. Козак, удар! Який фантастичний футболіст Козак. І знов не найкращим чином грає воротар. 2-1. 60-та хвилина. Інгулець попереду. Ну і голкіпер знову помиляється. Таке враження, що там стоїть польовий. Чесне слово. Але там стоїть Євген Паст. Він точно не польовий, я його знаю. Ух, як гарно Козак буде бігти! І він повинен зараз забивати, Козак.
А шкода. Рекік зіграв, але не туди! Не в ту сторону, Рекік! Не в ту сторону, Рекік! А куди ж виносимо м'яч, шановний? Ну куди ж ти, Рекік, виносиш? І гладкий. Дерево від Бога, але тут зіграв як справжній технар. Я в шоці. Політило! Ой-ой-ой-ой-ой. Паламарчук витягує. Удар по воротах від Козака! Ой-ой-ой-ой-ой. Звучить фінальний свисток від арбітра. Підсумок 2-2. Бойова нічия між Інгульцем та Чорноморцем. Такий стартовий склад вийде на матч проти Кривбасу, який ми проведемо у гостях. 1 квітня сніг. Що? Гарний жарт. Першоквітневий. Сніг, звичайно ж, це гарно, це красиво, але ж не 1 квітня. Ну як так? Хочеться запитати в гри, яка автоматично генерує погоду. Але окей. Що маємо, те маємо. Хобленко. П'ятою, Козак. Не наш козак, а їхній козак. Віддає передачу на Банаду і екс-хавбек Олександрії, на жаль, відкриває рахунок у даному поєдинку. Подача з кутового. Удар наноситься! Нічого собі! Нічого собі, який потужний удар головою. 2-0. Другий тайм розпочинаємо з такого удару! Я бачив, таке проходило досить часто. І тому я намагаюся саме таким чином пробивати прямо з центру поля. Резепов. А чи зможе видати? І? Скарлет? Є, 1-2. Добре. Це також було розіграно чудово. Хобленко знову крутить наших захисників. Як хоче! Як хоче крутить наших захисників Олексій Хобленко, і це 3-1. Один дотик, бий! Один дотик низу, Петряк! З другої спроби не забиває! Скарлет. Ще удар, ні. Скарлет. Резепов. Бий по воротах! Добре! Хороший дуже м'яч виходить. Не знав я, що там робити, боявся, що захисник забере, тому вирішив зразу ж пробивати в один дотик.
Петряк. Козак! Як витягнув? Ну як він витягнув? Такий удар! Програємо ми команді Юрія Вернидуба і, скоріш за все, покидаємо третю позицію. До речі, як ідеально реалізовувати моменти, гравці команди господарів вам можуть продемонструвати. 3 удари, 3 голи. Що ще треба? Саме так і вийшло. Третю сходинку ми покидаємо, і її місце займає якраз таки Кривбас, який щойно нас переграв. Але рухаємось далі. У нас зараз поєдинок проти Олександрії. Треба перемагати цю команду, щоб не опуститися ще нижче, нижче єврокубкової зони. Давайте оберемо склад. Ось такий. Я в шоці. Ледь не пропустили. Удар по воротах! Вау! 1-0. Ліва нога Деяна Скарлета. Демонструє, як треба забивати в дев'ятку. І Стівіджі оцінив такий постріл гарматний. Ой-ой, Калітвінцев буде забивати. Ні. Ой, ні. Рибалка. Ну чому так просто? Він обходить всіх наших захисників. Ну чому? Рибалка опорник довбаний. Ну що це таке гра? Ну припини. Козак. Сидоренко, забивай. 2-1. 2-1. Ми знову виходимо вперед. 55-та. Кожушко, ні. Ну тільки но забив, ну будь ласка, ну не треба, ну ми тільки но забили, ще й таке лайно пропускаємо. Не можна. Кучер. Козак. Козак. Давай! Перший удар накрив, ну а другий вже Рибалка. Сука, опорник! Як же в мене горить через цю фігню? Скарлет. Скарлет. Ну як? Ну чому? В найпотрібніший момент, коли гол необхідний, як вода для існування людині. Ну, не заб'є він ніколи, коли треба. Козак, давай, давай, будь ласка. Будь ласка.
Чарівне слово не допомогло йому забити. Все. 3-2. Другий матч поспіль програємо з однаковим рахунком. Знову щось йде не так. Знову 100% моменти засираються. Знову результату нема. Знову втрата 3 очок. Гратимемо в гостях на Донбас-арені. Ми зараз є сусідами із гірниками по турнірній таблиці. І це дивно, чому Шахтар ще не став чемпіоном, а ось тут бореться за Лігу Європи. Насправді дуже дивно. Гаразд, окей. Давай. Ну, з другої спроби таки вдарив. Матвієнко там до останнього йому заважав. Траоре. Козак. Сидоренко. 1-0. А це Скарлет, на нього запишуть. Я бив за Сидоренка, але Скарлет там, мабуть, своїм пікселем зачепив м'яч. Петряк. Коробенко. У вільну зону відкривається, б'є в ближній кут. Ну, не дуже сильно вийшло. Козак, а може ти подаш з кутового? Зараз гарно Рекік! 2-0! Карім Рекік. Вітаємо нідерландського новачка із першим дебютним голом у нашій команді. Центр пас. Тотовицький. Назад. Джурасик. Вау, Кучер! Однією рукою дістає. Якось так по волейбольному зіграв. Подивіться, як ефектно в польоті він це зробив. Удар! Я думав, це гол, чесне слово. Скарлет. Включай швидкість. Я тебе благаю, забивай! Ну забивай же ж ти, друже! Трубіна важко перекинути, тому що він високий, під 2 метри майже. Все ж таки не вистояли, не втримали і пропустили цей тупий гол. На жаль, дуже шкода. Зараз будуть пекельні останні 15 хвилин. Ні-ні. Я бачу, що він зараз буде віддавати таку передачу. Я бачу цей пас, я бачу цей пас! Винось! Придурки! Просто придурки, клоуни в обороні. І Судаков забиває другий шаровий гол. Я цей пас до останнього за Рекіка крив. Я до останнього перекривав цю передачу. Я її бачив. Я бачу, що Траоре, якого пас, мабуть, там 20-30, але яка різниця? Він його віддав.
І, на жаль, 2-2. Як втратити матч, який ти мав вигравати і забирати тут 3 очки? Я вам скажу, це ще дуже добре. Тому що, знаючи Electronic Arts цю гру, ми могли програти. А тим більше дивлячись те, які дурні голи ми пропускали, то могли програти ще й розгромно. Друзі, Колос. Якщо не обіграємо їх, то я думаю, що можна попрощатися зі прокупками в цьому сезоні, тому що те, що відбувалося в останніх матчах, я хочу залишити без коментарів, щоб зараз не починати тут проклинати матами все на світі. Добре. Добре, він це робить. Ні, з розвороту не вийшло. Добре, Бондар виносить. Бондар! Що ви робите? Що ви робите, Болдури? Що ви робите? 2-0. Чомусь не... Козак. Коробенко. Скарлет мусиш зрівняти. Скарлет. Ви знущаєтесь наді мною? Два каркаси буквально за кілька хвилин. І після цього всього зараз за логікою має бути 0-2. І, мабуть, має бути зараз 0-2. Бондар! Травмувався. Так, травмувався. Ой, капець. Поспілов, давай. У нас вибору особливо нема, кого випускати замість травмованого центрального оборонця. Диво сейв, диво реакція нас врятувала. Горобенко. Ну давай, давай. Сам, сам. Влізай в цю шпарину. Повірити не можу, що м'яч залетів у ворота. Скільки ж треба було 100% моментів втратити, аби забити той один гол. Друзі, все. 1-1. Знову втрачаємо очки. Бондар на 2 місяці. Прекрасно. В цьому сезоні він нам більше не помічник. Як же ж це вчасно. До речі, Муді відновився, але минай. Зараз у нас ця команда суперника, граємо вдома. Тож давайте починати. Горобенко. Різниченко, ти заб'єш? Забив. 1-0. Петряк, давай, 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 Іване. Іван Петряк.
А! Бляха! Кучер ти просто дебіл. Якщо коротко. Петряк, давай, друга спроба в тебе є, ну пандура починається. Або каркаси, або тягне кіпер. Я в шоці, з нього проскакує. Клоуни, просто циркачі якісь. Так. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, хлопці, давайте. Козак. Сам. Але бандуру то фіг проб'єш. Коробенко! Та невже? Та невже? Алілуя, 2-1. Не радіємо, тому що ще заскоро. Давай, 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 сам, сам. Поки всі перекриті, сам. 3-1, козак, до побачення. А тепер, бляха, можна радіти. Супер! Все. Звучить фінальний свисток рефері, який символізує нашу перемогу з рахунком 3-1. Ледь-ледь якимось дивом, але ми навіть змогли перемогти. Нарешті. Все, що я можу сказати, це нарешті. Ось така серія. Нервово, на ножах, гостро, пекельно. Якщо коротко характеризувати випуск. Сьоме місце наразі, все вирішиться в двох останніх турах проти Дніпра 1 і проти Зорі Луганськ. Ой, що чекати? Я взагалі гадки не маю навіть близько. Нам треба перемагати і надіятися на те, що наші опоненти зуміють втратити очки і що нам вдасться вийти в зони Єврокубків. Ліги Європи чи конференції — це вже не так важливо. Боротися за будь-який євротурнір треба. Ось така, друзі, ситуація. Підпишемо, до речі, з молодіжної академії дуже непоганого нападника. Це Аркадій Комар. Буде розвиватися, можливо, здамо в оренду у наступному сезоні. Побачимо, поки що беремо його до себе. І, в принципі, на цьому я закінчую. Дякую всім за підтримку. Підтримайте, будь ласка, палець вгору, поставте, тому що бачите, що трошки не пішло. Немає стабільності в команди CVG.
Ось так. На жаль. Тому потрібна підтримка вас, вболівальників, палець вгору та підписка. Надіюся на вас. Всім спасибі, всім дякую. Вірте в Збройні Сили України і пам'ятаємо, що перемога буде за нами. Слава Україні!